Вітаю, ви на каналі ТВі. В цій студії ми протягом дня будемо розповідати про події, які відбуваються навколо Європейського майдану, який, який сьогодні вранці по-звірячому було е, просто, я можу сказати, сплюндровано, тому що сплюндровано надії тих українців, які сподівалися все ж таки отримати право жити в європейській країні. Увага на екран, ми покажемо без жодних коментарів все, як було зранку на Майдані в Києві.
Что ты делаешь, сука, гондон, блядь? Ну назад! О, падаю! За що? Давай, поднимайся, поднимайся! А, падаю! Тише! Тише! Колени! Тише! Осторожно, говорю! Тише! Газ!
Не знімай, будь ласка. Почекай, зараз, зараз під'їде, все буде нормально.
Та просто хотів дівчину знайти, що там загубилася. А вони не поняли, вони вирішили, що... Ну, коротше, вони не роблять людських вчинків.
Тобто не слухають людяності. Не людяно себе ведуть.
Ви при тому, коли хто саме вас бив?
Міліція. Ті хлопці, що зачищали Майдан, вони ж не слухають нічого, що їм кажуть.
Ви при цьому чинили опір?
Та який опір, я казав, хлопці, я по справі, я ж...
Один из многих. Ви знаєте, вони налетіли з всіх сторін, в касках, друзі наші, і пішли на нас отак стіною, зачищаючи. Підняли на сходи і почали всіх бити, всіх підряд. І витягувати. Мене, наприклад, теж витягували, так відірвали і витягнули. Спочатку по руці.
Ми відстоювали своє право, своє право, право своєї країни. Ми нічого не хотіли, ми, ми просто стояли, просто стояли, просто стояли на Майдані, так, і відстоювали своє право. До нас е, застосу, застосували силу, силу застосували. Міліція, Беркут. Почали нас е, бити, катувати.
До швидкої. Беркут до швидкої не пускає. Беркут до швидкої не пускає. Каже, викликай
Я боюсь, я боюсь навіть до швидкої звертатися. Чому? Тому я зараз зверну до швидкої, мене завезуть до швидкої, а потім мене десь завезуть ще далі, що мене взагалі зовсім хто, ніхто не знайде.
Люди не сопротивлялися, всі зібралися під стелою. Беркут прийшов з дубінками, почали людей витягувати з натовпу, під ноги кидати собі і всіх відтісняти. Жінки падали на землю, люди співали гімн України. Падали на землю, підминали, міліція підминала під ноги людей і йшла далі поліція.
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Ёб твою мать, блядь!
Що ти робиш, дурень?
Нормально?
Ми повертаємося в студію. В режимі прямого ефіру ми будемо розповідати сьогодні про все, що відбувається навколо Євромайдану. Я хочу привітати в студії Олену Стецюк. Олено, ми говоримо сьогодні про Євромайдан, як ти знаєш, про події, які передували всім цим фактам, які ми сьогодні озвучимо. Я хотіла би от щойно, просто настільки все, що зараз відбувається, дуже важко мені це озвучувати, тому що це просто насправді немає ніяких випадковостей. Все, що сталося. Я думаю, що влада була готова до того, що вона може, озброївшись проти мирних українців, піти просто проти них війною. Власне, те, що вони зробили. Щойно надійшла новина, як казав вже мій колега Віталій Пивовар, про відставку пана Льовочкіна. Голова адміністрації президента Сергій Льовочкін подав у відставку. Про це повідомляє Інтерфакс Україна з посиланням на своє джерело. Агентство поки що не має підтвердження цієї інформації, але за даними джерела, рішення було викликано незгодою з діями міліції щодо розгону Євромайдану в центрі Києва. Отже, Олено, ми можемо сьогодні представити сюжет, який ти підготувала до ефіру. Ти бачила все на власні очі напередодні, та що відбувалося напередодні, тому що всі найжахливіші події, на жаль, відбуваються за участі силовиків вночі.
Ну, я не все бачила, але ж...
Вони ховали своє обличчя. Є навіть інформація, яку оприлюднив на своїй сторінці в Фейсбуці активіст Віталій Уманець. Побоїще на Євромайдані влаштував кримський спецназ внутрішніх військ Ем Ве Ес України, які прибули з Перевального і Кизилташі. Якщо так, за наказом міністра команду а, видавав начальник головного управління, командувач внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України генерал-лейтенант Шуляк Станіслав Миколайович, місце народження Єкатеринбург Російської Федерації.
Отже, до речі, намагалися спробувати поспілкуватися з політиками. Зараз у сюжеті спробую тоді розповісти, що з цього вийшло. Отже, про хронологію подій. Зачистка по звірячому. Очевидці кажуть, що Україна такого не бачила. Я прошу, прошу показати відео. За інформацією активістів, о четвертій ранку на Майдані залишилось близько тисячі активістів. Вони не порушували громадський порядок. І тут з'являються беркути, відтісняє мітингувальників до стели незалежності. Силовиків у рази більше, ніж мирних протестувальників. Очевидці кажуть, близько двох тисяч озброєних у шоломах.
Беркут прийшов з дубінками, почали людей витягувати з натовпу, під ноги кидати собі і всіх відтісняти. Жінки падали на землю.
Люди в цей час співали гімн України.
Люди співали гімн України.
Це було чотири години, начало п'ятої.
Падали на землю, підминали, міліція підминала під ноги людей і йшла далі по людях. Чотири машини травмованих, швидкі відвезли зараз.
А ті, кого вони позабирали воронки, взагалі невідомо.
Побиті, розбиті. Так, а ті, хто були на східцях там, яких розбирали, що встигли вони проскочити, то невідомо, де вони ділися люди.
І спали люди біля діжки. Люди спали біля діжки.
Так, так. Хто спав біля діжок, тих теж не, сюди до, до швидких вони не дійшли, де вони ділись, невідомо.
Вони налетіли з всіх сторін, в касках, друзі наші, і пішли на нас отак стіною, зачищаючи. Підняли на сходи і почали всіх бити, всіх підряд. І витягувати. Мене, наприклад, теж витягували, так відірвали і витягнули. Спочатку по руці, а потім...
Озброєні спецназівці били усіх без винятку, людей відкидали з-під стели незалежності та добивали. У діло йшли кийки, ноги, гумові гранати. Травили й газом, люди тікали хто куди. І в підземку, і навіть бігли до храмів. Звісно, хто ще мав сили.
Та просто хотів дівчину знайти, що там загубилася. А вони не поняли, вони вирішили, що... Ну, коротше, вони не роблять людських вчинків.
Та вони всіх підряд били.
Тобто не слухають людяності. Не людяно себе ведуть.
Ми відстоювали своє право, своє право, право своєї країни. Ми нічого не хотіли, ми, ми просто стояли, просто стояли, просто стояли на Майдані, так, і відстоювали своє право. До нас е, застосу, застосували силу, силу застосували. Міліція, Беркут. Почали нас е, бить, катувати.
До швидкої.
Я не піду, я не піду.
Беркут до швидкої не пускає.
Я не піду, не піду.
Беркут до швидкої не пускає.
Я не піду.
Каже, викликай сто три, туди не можна.
Я боюсь, я боюсь навіть до швидкої звертатися. Чому? Тому я зараз зверну до швидкої, мене завезуть до швидкої, а потім мене десь завезуть ще далі, що мене взагалі зовсім хто, ніхто не знайде.
Отже, свідками нічних подій на Майдані стали депутати. Кажуть, що такого звірства вони ніколи не бачили. Приводу е, налітати, так би мовити, на мітингувальників не було, оскільки Майдан був абсолютно, абсолютно спокійним і не чинив ніяких правопорушень. Отже, Андрій Шевченко, приміром, каже, що це вже загроза для усього суспільства. Він такого не бачив ні під час своєї журналістської кар'єри, ні, ні під час вже свого депутатства. Послухаємо, що він каже.
Десь близько четвертої ранку Беркут оточив площу. На цей момент лягли мережі мобільного зв'язку. І просто крок за кроком всіх людей зігнали спочатку до центру. Люди намагалися зібратися навколо стели Монументу Незалежності. І там далі просто було місце дубинками, щитами, чоботами чи черевиками, чим попало.
Намагалися дозвонитися також до депутатів провладної фракції. Більшість слухавки просто не беруть, чи то вони ще відпочивають у суботу, чи то, може, така команда не коментувати ці події. Почула лише думку Михайла Чечетова на всі мої запитання, хто буде за це відповідати, як він оцінює ці дії Беркуту. Він відповідав, що це задля того, аби люди могли спокійно гуляти Майданом перед Новим роком. І каже, треба поважати думку цих людей. І ось основний меседж, головне зараз, цитую, «Йолка та каток».
Я знаю одно, что, что уже давно уже надо елку поставить. Уже, уже, уже смотри, Буш уже, не Буш этот, Барак Обама уже индейцы померил. Уже Америка запразднует Новый год. Она отстали от Америки. На Хрещатике пусть каток, елка. А там где-то подальше, возле окружной дороги, можно бочки, костры палить, палатки ставить. Места хватит, Киев большой.
Речниця ж столичної міліції каже, майже словами Михайла Чечетова, що Майдан розчистили для, задля того, щоб готуватися до Нового року і поставити там ялинку. А тим часом десятки активістів потрапили до лікарні з розтрощеними головами. У відділках міліції десятки затриманих. І ось, за словами Андрія Шевченка, який перебував біля відділку міліції, було затримано тридцять чотири людини. Деяких шпиталізували вже з самого відділку, деяких вже відпустили. Поки що це уся інформація, що я маю, але ми залишаємося на пульсі подій. Юлю?
Дякую. Отже, Олена Стецюк разом зі мною зараз в студії. У нас є ще один матеріал, тим більше, що ми бачили в твоєму сюжеті свідків, які казали, що били і жінок, і, я можу сказати, дітей, тому що це були студенти, які своїми юнацькими надіями робили спробу впливати на українську владу. Давайте переглянемо цей матеріал.
Добрий день.
Борис Іванович, проходьте. Ось.
Пресса, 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 пресса. Ребята, прессу хоть. Пресса, пресса, пресса. Ну, пресса, блин, сказали, прессу не трогать. Пресса, пресса.
Режим.
Ну і тепер нам стало відомо, що насправді всі ці студенти, всі молоді люди, які не втрачають своїх е, надій, вони переховуються е, на території Миха- Михайлівського собору. Е, на початку дев'ятої ранку до Михайлівського собору, де зібралися активісти, постраждалі е, внаслідок нічного розгону Євромайдану, підтягувався Беркут, поки ні, немає ніяких е, жодних повідомлень про е, конфлікт на території. Але насправді, коли всі ці криваві події відбувалися на Європейському Майдані, в ніч на тридцяте листопада прийшла ще одна сумна звістка. На шістдесят дев'ятому році життя сьогодні о четвертій ранку померла Леся Гонгадзе. Мама журналіста Георгія Гонгадзе, про це повідомляє прес-служба Львівської міської ради. Леся Гонгадзе була надзвичайно мужньою жінкою, донька українського патріота, яка виховала чудового сина, справжнього захисника української національної ідеї, державності та незалежності. Сім'я Гонгадзе – це сьогодні приклад для усіх нас. Приклад справжнього патріотичного виховання. Весь Львів сумує, зазначив міський голова Львова Андрій Садовий. Я можу сказати, що сумує не просто Львів, сумує вся Україна. І я хотіла би представити гостей, які, я сподіваюся, також висловлять свої слова співчуття. Борис Тарасюк разом з нами і Богдан Соколовський. Отже, я хотіла сказати, вітаю вас, панове, проте в такі хвилини немає в нас слів, окрім вічна пам'ять. Все, що відбувається сьогодні, ясна річ, що наші глядачі можуть бачити це на нашому сайті, в ефірі нашого каналу. Ну, а на сайті Білого дому просять підтримати повалення української влади. На сайті Білого дому зареєстрована нова петиція з проханням підтримати народ України в мирному поваленні нинішнього уряду. Така петиція з'явилася ввечері в п'ятницю. Підтримайте народ України в мирному поваленні нинішнього уряду. Нинішній уряд України корумпований і не думає про людей, сказано у тексті. Країна має жахливі дорожні умови, велика кількість людей, що живуть за межами бідності. Чиновники та їхні сім'ї стоять над законом, йдеться в цьому документі. Президент України і правляча партія масово розікрали державний бюджет, обманюють людей і неодноразово демонстрували своє зверхнє ставлення до них. Вони не виконують своїх обов'язків, наголошують в петиції. Про останні події хотіла, щоб ми з вами поговорили.
Ну, якщо дозволите, я хотів би приєднатися до висловлення слів співчуття родині, близьким пані Лесі Гонгадзе, хоч вона і не була політиком, але до її голосу прислуховувалися в Україні. Це, звичайно, втрата. Якщо говорити про заклики, які ви зараз зацитували з сайту Білого дому, то я хочу нагадати про інший заклик, завдяки якому зібрано потрібні більше ста тисяч підписів громадян Сполучених Штатів Америки, які вимагають вжиття персональних санкцій проти Віктора Януковича, президента України, а також його банди. Я думаю, що вже в американському Сенаті прийнята резолюція, хоча вона не має зобов'язуючого характеру, але після цієї петиції буде обов'язково розглянута резолюція, яка, можливо, буде схвалена і буде мати обов'язковий характер. В будь-якому разі це буде команда Білому дому, не Білому дому, а Державному департаменту розглянути це питання.
Борис Іванович, ми з вами в різні часи спостерігали в сучасній історії. Ми здобували незалежність і пережили акцію «Україна без Кучми». Був Майдан дві тисячі четвертого року. Ніколи влада, скільки не говорили про Кучму, ніколи влада не виступала, не йшла війною проти мирних українців. Що відбувається? Ви як дипломати, я хотіла би, щоб ви прокоментували, Борис Івановичу.
Я прокоментую, не Борис Іванович, але насамперед я приєднуюся до тих співчуттів, які вже висловлені з приводу ну, передчасного відходу Лесі Гонгадзе.
Та, та Богдана Івановича, давайте тепер ви.
Дуже сумно, що в такий визначальний час і взагалі в будь-який час відходять такі люди. Дуже сумно. От. А що стосується того, що ви запитали, чому так, а що тут дивного? У нас ніколи не було такої, вибачте, влади. І, і як би там не було, але те, що сьогодні відбулося, закладалося ще у ті дні двадцять три роки тому. Тому що, ну, по великому рахунку, ті повноваження, які має сьогодні влада, вони є абсолютно незрозумілі, щонайменше у Європі, я вже не кажу про Сполучені Штати, які вважають себе пупом демократії. Ну, та економіка, яка є в нас, на яку посилається нібито влада, що, бачите, робочих місць не вистачило, але ж вона закладалася в умовах Радянського Союзу. Економіка України була розрахована на всю країну, звідси і менеджмент і так далі. А з настанням незалежності України економіка не була переформатована, хоча такі думки були.
Угу.
Але ні Кравчук, ні Кучма і так далі, ніхто нічого не зробили. І сьогодні, бачите, влада Яка е, прийняла не найкращу економіку держави Україна, вона стинає, закликає, що в нас, бачите, робочих місць не вистачить.
Угу.
Але чомусь не стогнали тоді, як Хундай закуповували, як турки в нас дороги будували і так далі, і так далі.
А, ти, я хочу процитувати ще ем, Радослава Сікорського. Ем, насильницьке розігнання Євромайдану у Києві і побиття польських громадян, як ви знаєте, що там були іноземці на Європейському майдані в Києві, поглиблюють недовіру до намірів влади України в Польщі та Європейському Союзі. Про це написав глава Міністерства закордонних справ Радослав Сікорський на своєму, на своїй сторінці у Твіттері. Умиротворення мирних демонстрацій на, та, на європейська інтеграція України. Ми засуджуємо насильство в будь-якій формі, написав він. Я хотіла би, щоб ви, якщо знаєте вже повідомлення про відставку Сергія Льовочкіна, прокоментували цей факт.
Ну, то ще не доведено, але якщо так, то треба думати, це є свідчення того, що все-таки корабель тоне.
Так. Угу.
Ми і так давно це знаємо, справа лише часу, коли він потоне.
Угу.
Але такий дзвіночок, якщо це дійсно так, якщо Льовочкін пішов у відставку, це є перша така серйозна ознака того, що корабель вже тоне. Що вони вже списали свого лідера, якого давно треба було списати, і, ну, розвалюється.
<clears throat> Відносно Радисла... слів Радослава Сікорського, якого я вчора бачив в Вільнюсі на саміті, на мою думку, цілком адекватна заява зроблена польським міністром закордонних справ. Я думаю, що вчора і сьогодні влада, українська влада перейшла Рубікон. Вчора на саміті я був свідком, президент Янукович підтверджував європейський вибір України і говорив про намір України підписати угоду про асоціацію. Переважна більшість лідерів Європейського Союзу, які виступали, заявляли про те, що вони шкодують, що вони розчаровані тим, що українська влада прийняла рішення не підписувати угоду, але в той же час вони залишали двері відчиненими і говорили про те, що вони готові розглянути пізніше питання про підписання угоди.
Угу.
Я думаю, що
Йшлося про дві тисячі чотирнадцятий чи все ж таки про дві тисячі?
Ну, я думаю, що відчинені двері для українців, тільки не для Януковича.
не називалися, терміни не, не називалися.
Борис Іванович, давайте, я хотіла би, щоб ми зробили невеличку паузу, і ми другий блок почнемо саме з подій у Вільнюсі, але зараз реклама на каналі ТВі, залишайтесь з нами.